Найперше хочу сказати дякую, дякую, що ви прийшли. Це всі мої друзі, знайомі, ті, хто мене знає, і люди, можливо, люди, які рандомно побачили це відео і прийшли до мене, довірилися своєму третьому почуттю, що чуттю, що треба сюди прийти. Я сподіваюся, ви не помилилися і хочу вам дещо показати.
У географії є напрям, який називається поведінкова географія. Він досліджує, як люди насправді бачать і відчувають простір, і чому наша карта світу у свідомості зовсім не така, як у атласі. Ми сприймаємо простір через досвід, емоції та цінності. Так формуються наші ментальні карти. Це ті внутрішні схеми, які ми будуємо в голові. І вони дуже різні. Наприклад, моя карта Амстердама зовсім не така, як ваша. Тому географія – це не лише карти та кордони, це про людей і їхні історії. Місця мають різні рівні значення. Особистісний – це ті маленькі точки, що мають сенс лише для нас. Я ніколи не забуду, як вперше побачила океан. Там, на березі, я раптом зрозуміла, усі мої тривожні думки в голові настільки маленькі порівняно з цим безмежним світом. І саме тоді я вперше відчула, місця не тільки осідають у пам'яті, а можуть змінювати нас. У кожного є такі місця. Для когось це сад у бабусі, чи вуличка в Амстердамі, чи вершина гори, яку вдалося підкорити. Ці точки на карті не просто простір, вони стають спогадами, які формують нас. І саме про це наш вечір. Твоя історія на карті. Спогади важливі. І хоча наші ментальні карти різні, є одне місце, яке нас точно об'єднує. Це наш дім, це Україна.
Я вам ще раз дякую, що ви прийшли. Знаєте, сьогодні здійснюється одна з моїх дитячих мрій. І бажаю вам гарного вечора. Шукайте своє місце на карті, шукайте тортик для себе і, звичайно, насолоджуйтесь.